Тебе дивляться, типу, дивляться для снайпера ось така фігнюшка. Може тут працювати снайпер, там уже ліс, де, де є верхушки дерев, там уже...
Зазвичай працюють дистанційно, накривають артою або мінометами, а потім вже намагаються крити піхотою.
Вони...
Все добре, тримаємось. Так, це результат постійних обстрілів, артилерії або іншими, так сказати, не дуже приємними речами, Горинич і так далі.
Знизу болото теж вони, ну, підходять час від часу, хлопці говорять, що ззаду заходять. Ну, днем, днем не, наче ночі вони більше сюди знизу залазять. Над нами. Це погано. Давайте виходьте, тому що муха над нами, вона коректує огонь.
Все, идем, идем.
Тут таке кількість снарядів, які вони сюди кидають, ну дуже велике, що дерева викосили просто.
Наблюдаємо, наблюдаємо. Наше от десь від двох часов до шести ми наблюдаємо цей сектор, контролюємо.